Це кадри із наймасовішого прощання у Рівному, коли місто проводило в останню дорогу героїв Небесної Сотні. Один із них – учасник Революції Гідності Олександр Храпаченко, молодий театральний режисер, який загинув від кулі снайпера під час Євромайдану. Упродовж останніх 3 років Рівне вшановує пам'ять полеглого земляка, почесного громадянина міста проведенням молодіжної премії у галузі театрального мистецтва імені Олександра Храпаченка. Цьогорічний лауреат Давид Стеблюк у 2014-му якраз вступив на художньо-педагогічний факультет РДГУ, на якому колись навчався Герой Небесної Сотні.
Коли було поховання і прощання з Олександром, я був тоді в Рівному, я був тоді біля драматичного театру, я пам'ятаю ці масштаби, 10 тисяч людей на площі театру. Ну, тоді мурашило насправді. Я розумію, що пішов цвіт нації.
Давиду Стеблюку 26 років. Хлопець бере активну участь у культурному житті міста, виступає на різноманітних заходах та концертах, має власні сольні проекти, пише музику, а паралельно працює в театрі ляльок. Така активність Давида не залишилася непоміченою, і у міському будинку культури Рівного хлопця відзначили премією імені Олександра Храпаченка.
За цей час отримати таку премію в театральній сфері, коли ти навчаєшся на актора, для мене це честь, мені це приємно.
Серед присутніх на нагородженні найближчі люди Давида. Мама хлопця Світлана розповідає, що хист до музики та творчості у її сина проявився ще змалку, але по-іншому і бути не могло, адже майже вся родина задіяна у культурній сфері.
Малесенький був, ми приводили його з садочка, він уже по дивану скакав і співав, і танцював. А потім пішов у садочок, потім в школу. В школі він дуже приймав активну участь у різних заходах.
Премію імені Олександра Храпаченка щорічно вручають у день народження Героя Небесної Сотні, 18 вересня. Цього дня Сашку мало б виповнитися 36 років. Викладачі та студенти з театральної кафедри РДГУ сьогодні вшанували свого героїчного земляка, а завідувач кафедри Володимир Богатирьов пригадав, яким студентом був Олександр.
Він був дуже, дуже талановитий і дуже незаспокоєний чоловік. І, звичайно, коли вирішувалась доля країни, він не міг лишатися вдома.
Під час урочистостей у МБК мали можливість проявити свої музичні здібності талановиті місцеві артисти. А лауреат премії імені Храпаченка Давид Стеблюк разом з племінницею виконав одну із композицій Святослава Вакарчука.
І за крок до відважної смерті. Будь таким, яким Бог тебе знав.
Микола Бражицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.